Закріпимо вживання м'якого знака. Перед нами вправа, де потрібно виписати послідовно спочатку слова, у яких м'який знак пишемо, а потім у яких не пишемо. Перше слово – дібровоньці. Слово, як бачимо, стоїть у давальному відмінку. Раз іменник стоїть у давальному відмінку, наявність м'якого знака ми перевіряємо по формі називного відмінка. Що? Дібровонька. У іменнику дібровонька у називному відмінку м'який знак пишемо після м'якого «ні» перед твердим «к». Отже, м'який знак зберігається і в давальному відмінку. Це слово виписуєте у першу групу, там, де будуть слова із м'яким знаком. Едельвейс. Після м'якого «лі» перед м'якими, перед твердими ми м'який знак пишемо. Хати, отже, теж виписуємо у першу групу. Хатинці. Це у нас іменник теж у давальному відмінку, тому наявність м'якого знака перевіряємо по формі називного відмінка. Що? Хатинка. М'якого знака в називному відмінку немає. Отже, це слово ви запишете уже в другу групу. Оленчин. Перед нами прикметник із суфіксом «ин». Отже, наявність м'якого знака перевіряємо по іменнику називному відмінку, від якого утворився цей прикметник. Оленка. Хто? Оленка. М'якого знака в називному відмінку немає, тому й в слові Оленка м'якого знака не буде. Отже, ви теж запишете це слово в другу групу. Ремінчик. Це іменник в називному відмінку, і тому ми бачимо буквосполучення «ни» плюс шиплячий за правилом. У таких буквосполученнях м'який знак не пишемо, тому теж це слово запишете у другу групу. Снігуроньці. Це у нас іменник у давальному відмінку, тому перевіряємо за називним відмінком. Хто? Снігуронька. Отже, і в цьому слові м'який знак пишемо. Це слово піде у першу групу слів. Освітній.
Як бачимо, що у нас поряд стоїть м'який ні, і тому відбувається уподібнення за м'якістю. І і пом'якшує обидва приголосни ні, ті. А в такому випадку ми м'який знак не пишемо. Після ті перед м'яким ні ми м'який знак не пишемо. Нянчити. Це у нас дієслово, яке утворилося від слова нянька. Тому в дієслові нянчити зберігається м'який знак. Освітній ми пишемо у другу групу, нянчити у першу групу. Лікар. Пам'ятаємо правило, після «р» ми м'який знак не пишемо, крім слова горький. Тому це слово в другої групи. Аргентинський. Це перед нами прикметник із суфіксом «ськ», а у суфіксах «ськ», «зьк», «ськ» м'який знак пишемо. Це слово першої групи. Перед нами ключ нам потрібно є. Якщо ми правильно виконали завдання, то з перших букв слів кожної групи прочитаєте назви двох українських річок. От давайте позначимо перші букви слів першої групи. Д, Е, перша група С, Н, А. Яка ж річка, назва якої річки утворилася? Д, С, На. Отже, правильно ми виписали слова із м'яким знаком. А тепер давайте перевіримо, підкреслимо букви, перші букви слів другої групи. Х, О, Р, О, Л. Прочитаємо. Хорол. Річка Хорол. Отже, ми з завданням справились правильно. В нас получилися дві назви українських річок – Десна та Хорол.